Фарба для відновлення V тридцять три Renovation Perfection. Як відновити кухонну плитку та кухонні меблі. Для виконання робіт буде необхідно знежирювальний та очищувальний засіб, малярна стрічка для захисту поверхні, валик малярний поролоновий, флок чи з коротким ворсом, пензлик малярний, фарба для відновлення V тридцять три Renovation Perfection кухня. Кухонна шафа. Підготуйте поверхню для малювання. Здійсніть демонтаж фасаду шафи, відкрутіть ручки. Захистіть простір навколо від забруднення фарбою. Ретельно вимийте і знежирте пофарбовану поверхню шафки. На завершення промийте поверхню водою. Підготуйте фарбу, додавши до неї вміст пакетика Additive. Потім ретельно перемішуйте всю суміш приблизно п'ять хвилин. Нанесіть валиком перший шар фарби на поверхню для фарбування. Залиште пофарбовану поверхню на шість годин для висихання, а потім нанесіть другий шар фарби таким самим способом. Залиште на двадцять чотири години для повного висихання. Настінна плитка. Ретельно очистіть і знежирте плиткову поверхню, приділяючи особливу увагу швам. На завершення промийте поверхні водою. Підготуйте фарби, додавши до них вміст пакетика Additive. Потім ретельно перемішуйте все біля п'яти хвилин. На очищеній поверхні нанесіть перший шар фарби. Для фарбування кутів і швів використовуйте пензлі, для решти поверхонь – валики. Залиште пофарбовані поверхні на шість годин для висихання, а потім нанесіть другий шар фарби таким самим способом. Залиште на двадцять чотири години до повного висихання. Оберігайте пофарбовані поверхні від пошкоджень протягом двадцяти днів.